Добрий день! Інструкція по автоматичному формуванню періодичного звіту по П М Г та вивантаженню його із медичної інформаційної системи. Необхідно виконати передумови та виконати алгоритм дій. Перейдемо до системи МедЕйр. Нами було виконано вхід під директором лікувального закладу. Ця можливість надана саме директору або додатково її можна надати відповідальній особі за напрямком П М Г. Для цього необхідно звернутися до технічної підтримки для формування облікового запису для відповідальної особи за напрямком П М Г. Після того, як ми виконали вхід до системи, нам необхідно перевірити інформацію щодо налаштування пакетів. Для цього необхідно зайти у розділ «Налагодження лікувального закладу», обрати наш лікувальний заклад та перейти до налаштувань його. Обираємо вкладку П М Г. Можемо розширити робочу область для зручності перевірки інформації. Та далі ми бачимо інформацію: назва пакету, період дії, чи виконано додаткові умови по пакету та сума за договором. В даній вкладці заповнюється інформація про всі ті пакети, які були законтрактовані з Національною службою здоров'я України. Перевіряємо інформацію. Якщо інформацію необхідно додати новий пакет, натискаємо на дію «Створити», пишемо номер нашого пакету, зазначаємо період дії, вказуємо суму за договором по пакету, яка була визначена в договорі з ен ес зе у, та заповнюємо обов'язкову інформацію щодо місць надання послуг. Тобто, по яким місцям надання послуг було підписано договір за цим пакетом. Може бути одне місце надання послуг, може бути декілька. Натискаємо на дію ОК. Таким чином, ми з вами додали один пакет, який був відсутній в нас з вами. Після того, як ми перевірили налаштування наших пакетів, нам необхідно сформувати запит на технічну підтримку для того, щоб заклад було включено до автоматичного формування звітів. Після того, як заклад буде підключено, ми можемо з вами вже переглядати побудовані звіти та вивантажувати їх собі, наприклад, на комп'ютер, на робочий стіл, в якусь папку. Тому наступний крок з вами – це вже алгоритм перегляду звіту та вивантаження його. Для цього нам необхідно з вами перейти у розділ «Звіти», обрати папку «Програма медичних гарантій», розгорнути її та далі переходимо до звіту «Періодичний звіт П М Г».
У нас з вами лише один параметр доступний, який називається побудований звіт. В даному параметрі будуть відображатися всі звіти, які автоматично були сформовані. Починаючи з підключення, будуть відображатися ті звіти. Звіт відображається за місяць, тобто за кожний місяць, а також звіт відображається кожен день. Тобто щоночі автоматично система відбудовує звіт. З першого червня по третє червня було відбудовано. Завтра, відповідно, у вас буде з першого червня по четверте червня відбудовано звіт. Для того, щоб нам переглянути звіт, ми обираємо його, наприклад, з першого нуль п'ятого по тридцять перше нуль п'яте, натискаємо «Перегляд». Побудований звіт відображається у вас на екрані, та далі ми його можемо завантажити вже безпосередньо, наприклад, у форматі Excel собі на робочий стіл. Можемо його прописати, наприклад, звіт П М Г нуль перше нуль п'яте, тридцяте, тридцять перше, нуль п'яте. Зберегти. І таким чином потім уже Excel файл відкривати та більш детально розглядати наш звіт. Так само ми можемо вивантажити звіт за інші дати. Тобто побудовані звіти нам завжди доступні і ми можемо їх вивантажувати. В наступних відео буде інформація щодо відображення детально по звіту. Дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення.